Добрий день! Сьогодні хочу зробити розпаковку диска, придбаного в інтернет-магазині алло. Замовляли на сайті, отримували в поштоматі кур'єрської служби. Доставили, здається, за три дні, якщо не помиляюсь. Посилка прийшла дуже гарно запакована, у якісній коробці була пупирка, також була інформація про повернення і ще був товарний чек або видаткова накладна. Доставка була сімдесят дев'ять гривень. От є такий чек. Вартість тисяча триста тринадцять гривень. Диск повністю запакований, ніхто його не відкривав. Партномер. Офіційна поставка для України, про що свідчать ось ці наліпки. Є стрічка останніх ревізій. І що саме цікаве, диск не бовтається. Це означає, що, що його доставляли дуже якісно і, можна сказати, дбайливо. Поліграфія на англійській мові. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині.
Мабуть, на секунду відійду. Я повернувся. Давайте роздивимося більш детально. Це, як ви можете бачити, видання «Гра року», яка містить додатковий бонусний контент, який обов'язково потрібно буде завантажувати. Розробник Activision та From Software, PEGI Info, тобто з вісімнадцяти років можна грати. Ця перфорація взагалі в ідеальному стані. Позаду все так само, другий регіональний код, який взагалі ніякого відношення не має до приставок. Давайте подивимось на специфікації. Один гравець, мінімум двадцять п'ять гігабайтів вільного місця на жорсткому диску, підтримка функції вібрацій DualShock чотири, відео сімсот двадцять пі, тисяча вісімдесят ай, тисяча вісімдесят пі, також дистанційна гра на PlayStation Vita підтримується або на Android чи iOS пристрої з фірмовим додатком. А також є покращення для PlayStation чотири Pro. Ось так все виглядає. Зазначено, що насилля підтримується. Диск вироблений у Австрії. Ось зазначено Made in Austria. Ніяких пошкоджень немає. Це саме останнє видання. Хоча, здається, якщо я не помиляюсь, ось це оновлення до видання «Гра року», воно, здається, безкоштовне і містить там, здається, тільки якісь костюми, якщо я не помиляюся. І всередині маємо ось таку На англійській мові, я так розумію, це якесь попередження стосовно стану здоров'я і сам диск. Що подобається, диск не дублює картинку, а має таке трішки інше забарвлення, що дуже приємно. Хотів би подякувати інтернет-магазину алло за швидку, відносно недорогу та якісну доставку і гарний товар, який прийшов без пошкоджень і прекрасно, маю надію, буде функціонувати. Також гра підтримує об, об, зворотню сумісність з приставками PlayStation п'ять та PlayStation п'ять Pro. Всім гарного дня, бувайте!